Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли шість населених пунктів Донецької області – Торецьк, Часів Яр, Андріївку, Благодатне, Птиче та Авдіївку. Внаслідок обстрілів пошкоджено житловий район Авдіївки та зруйновано медзаклад, повідомляє поліція Донеччини. Також у місті до дев'ятої річниці визволення Авдіївки поліцейський підрозділу «Білий Янгол» Геннадій Юдін на дев'ятиповерхівці встановив український прапор.
двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року місто було визволено завдяки дев'яносто третій бригаді та бійцями правого сектору. Протягом дев'яти років Авдіївка виборює свою незалежність. Зараз ми перебуваємо на багатоповерховому будинку, який зруйнований, але вистояв. І цей прапор буде показувати ворогу, що Авдіївка – це Україна.
Бої продовжуються на Шахтарському, Мар'їнському, Бахмутському та Авдіївському напрямках, повідомляє речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Бахмутському напрямку від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Оріхово-Василівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Біла Гора та Дружба. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Невельського. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. Зокрема, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Карлівка, Новокалинове Донецької області.
Крім того, минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували п'ять пожеж, одна з яких виникла внаслідок російських обстрілів. Інна Ливанська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.